Ну, а як би б там не було з настроєм чи на душі, а працювати треба. Тим паче, що планів напланувала собі цілу-цілу купу. Отже, поставила яйця, дістала. Завтра, в суботу, буду пекти пасочки по нашому сімейному рецепту. Але вони такі, що потрібно розпочинати завчасно, за добу, можна так навіть сказати. Тому я дістала яйця, вбила, а продовжу з ними працювати ввечері. А поки нехай стоять. Ну і позливала вже, ой, хотіла вам показати якось. Позливала вже все молочко. Ось так. У мене вийшло 31 літра. Тут 21 і в маленькій каструльці 10. Із цих 31 літри буду зараз варити гауду. Так що роботу ніхто не відміняв. Працюємо. А я дібралася до бомондика. Він уже один слой повністю покритий з обох сторін. Засліпляє сонце. Нас після обіду нарешті аля розпогодилося, вилізло сонечко. От. І зашторила штору прямо аж посюда. Ось вона. І ось. І все рівно не допомагає. Чомусь. Чомусь не допомагає. Ну, будемо чекати. О, так наче краще. Будемо чекати тиждень, поки виготовлять, а потім поки відправлять. Нічого, скоро приїде. Так. Щось я й колотила, колотила, і латекс якось неправильно загуск. О. От що це з ним? Гля? Дивіться.
Там рідкий, там густий. 03, 01, 24, 12 місяців. До січня 25-го в нього термін дії, а він вже не пойми що. Да. От вам і латекс. Вже ж колотила. Що це за хрень така? Ціну ніяк не складуть. Все дорогшає і дорогшає. А якість бажає залишатися кращою. Так, мені там хтось р'яно намагається дозвонитися на месенджер. Зараз буду покривати бомондик і з'ясую, що від мене хочуть. Все, бомондик відносю. Не знаю, завтра, якщо встигну, то завтра переверну і останню сторону покрасю. Ну, а якщо не встигну, то тоді в неділю. Зараз віднесу його в холодильник, а вам дещо покажу. Татань, татань, дивіться. Бачите, який? Це перша головка канестрата. Друга ще солиться. Виймати сьогодні о 11:30. А гауда чисто теоретично повинна бути вища. Так. Ну що, думала я думала, його час уже покривати латексом, він абсолютно сухий. Геть сухий. Думала я думала, яким, і вирішила, що, напевно, буде зелений. Ну, а що, його випрацьовувати все рівно треба. Я його все рівно купляю, щоб була різниця в кольорах. У мене ним покрита із моїх авторських, ну, з маленьких, покрита міма, а з цих буде з великих покритий канестрата. А гауду, напевно, покрию помаранчевим, бо його у мене більше, ніж жовтого, жовтого менше. Тому гауду, напевно, покрию помаранчевим. Ну, потім, коли просолиться, коли обсохне. От. Так що зараз буду малювати.
Ну, якось отак. Завтра подивимося, скільки буде прожилок, проблисків. І скільки прийдеться слоїв робити. 3 чи 4. Бо цей сир мені потрібно, щоб зберігався добре. Все, прибираю в холодильник. Мені форма подобається. Красивучий такий. Головочка така незвична, рівнесенька. Ніякого ні конуса, ні до конуса, ніяких отих відпечатків від форми. І розмір, да, такий класний. Розмір класний, ну от якби ж були так, щоб от замовили, розрізала на скільки там, на 4, на 6 частин, на 8. І по шматочку відправила. Так ні, такого ж не буде. Обов'язково, нібось, буде так. 1, 2 замовлять по шматочку. Видно милину, що пироги пекла, да, і ворота в тісті. Так і я. Тут десь в жовтому була, тут в зеленому. Замовлять ото один-два шматочка, а з остальним думай потім, куди його. Ну, нехай сохне. Нехай сохне, будемо вирішувати проблеми по мірі їх, як там, з'явлення. Все, пішла кісточку пензлик мити, бо засихає. Так, все. Опару заколотила. <clears throat> Гауду з форми дістала. Зважила, в розсол відправила. Зараз прибираю останні станні. Каністрата витягла з розсолу, а на його місто відразу відправила гауду. Ой, файна вийшла головочка, така красива. 3400 вагою. От. Завтра будемо пекти пасочки. Гауда, напевно, що теж вийде завтра. Да воно і це відео вийде. <laughs> Воно то вийде. Зараз вже 11:30. Воно то вийде, тільки ви його однозначно будете дивитися вже теж в суботу. Ось. Мікі, на. Рокі, на. О Боже. Затопчуть. Да, до речі, остання новина. Завтра начебто Мікі все-таки їде на грумінг.
І перенесли нам час, було на другу годину. Зараз назначили на 10:30. І якщо нічого не зміниться до ранку, ну я, в принципі, не бачу нічого, щоб могло змінитися, бо жіночка там настроєна доволі позитивно. Скоріш за все, Рокі завтра поїде в нову родину. Там доросла жінка, там частний сектор, там своє домоволодіння, там є дівчинка чихуашка, для якої вона й загорілася його взяти. Там є молоко, <laughs> так що Рокі голодним не буде, бо вона коров тримає. Так що я думаю, все буде класно. Єдине, що я не зможу з ними поїхати, буде передавати Вова. Я, до речі, знаю цю жіночку, зателефонувала вона мені абсолютно як чужа людина чужій людині, а потім в процесі розмови з'ясувалося, що, звісно ж, я її знаю, тому що вона корів тримає дуже давно. Ми коли з батьки тримали корів, ми разом і випасали в черзі, і на базарі разом з нею торгували, так що знаю я її прекрасно. Ось. Тому я думаю, ображати його там точно ніхто не буде. Дітей там малих нема, там хлопці вже повиростали, мабуть, і поженилися, не знаю. Я ж кажу, що свій двір, простір, молочна продукція. Так що все повинно бути класно. І тим паче, що йому там буде не скучно, тому що є невеста. І вона каже мені навпаки, добре, що він не кастрований. Так що ось такі у нас справи. Такими ми новинами завершуємо сьогоднішній день. Всіх вас цілую, люблю. Всім бажаю мирної ночі. Вже тихого вечора не бажаю, бо о 12 годині це якось неумісно, недоречно. Все, бувайте. Цілую. Па-па.